Вправа чотириста вісімдесят п'ять. Знайдіть частку та виконайте перевірку за допомогою множення. Ну що ж, дивимося, що у нас в першому завданні. Нам треба тисячу двісті сорок вісім поділити на двадцять чотири. Ну давайте будемо куточком ділити. Записуємо тисячу двісті сорок вісім поділити. Поділити на двадцять чотири. Так, дванадцять не ділиться, сто двадцять чотири ділимо на двадцять чотири. Ну, тут вийде, я думаю, п'ять. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, два на п'ять це десять, плюс два це дванадцять. Віднімаємо. чотири мінус нуль це чотири, два мінус два нуль не пишемо, і один мінус один нуль не пишемо. Зносимо вісім. сорок вісім ділимо на двадцять чотири, це буде два. два на чотири це вісім, два на два це чотири. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Отже, записуємо, що частка у нас буде дорівнювати п'ятдесят два. Добре. Ну, а зараз давайте перевіримо. Якщо це правильно ми зробили, то якщо ми п'ятдесят два помножимо на двадцять чотири, то в нас має вийти тисяча двісті сорок вісім. Перевіряємо, множимо стовпчик, пишемо п'ятдесят два, що множиться на двадцять чотири. два на чотири це вісім, п'ять на чотири це двадцять, два на два це чотири, два на п'ять це десять. Додаємо. В кінці буде вісім, нуль плюс чотири це чотири, два плюс нуль це два, тут буде одиничка. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює тисяча двісті сорок вісім. тисяча двісті сорок вісім. Отже, ми виконали ділення вірно. Так, добре. Переходимо до другого завдання. Ми бачимо, що треба п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят два поділити на двадцять шість. Ну, давайте ділити куточком. Отже, записуємо. Пишемо п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят два. Ділимо. Ділимо на двадцять шість. Так, сто п'ятдесят шість ділимо на двадцять шість. Ну, половинка з двадцять шість це буде сто тридцять. сто тридцять і ще можна взяти один раз двадцять шість. Тобто пишемо тоді шість. шість на шість це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. два на шість це дванадцять, плюс три це п'ятнадцять. Віднімаємо.
сто п'ятдесят шість мінус сто п'ятдесят шість це буде нуль, нуль не пишемо, п'ять зносимо. п'ять на двадцять шість не ділиться, пишемо нуль, тоді зносимо двійку. п'ятдесят два ділимо на двадцять шість, це буде два. шість на два це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два на два це чотири, плюс один це п'ять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що це дорівнює шістсот два. Добре. Ми знайшли частку. Тепер, якщо ми виконали ділення вірно, то шістсот два, якщо ми помножимо на двадцять шість, у нас має вийти п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят два. Давайте перевіряти. Пишемо шістсот два, що множиться на двадцять шість, це дорівнює. Множимо шістсот два помножити на двадцять шість. Множимо. два на шість це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, нуль на шість це нуль, плюс один це один, шість на шість це тридцять шість. два на два це чотири, два на нуль це нуль, шість на два це дванадцять. Додаємо. В кінці у нас буде два, один плюс чотири це п'ять, шість плюс нуль це шість, три плюс два це п'ять, а тут буде просто одиничка. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят два. У нас і мало вийти п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят два. Тобто ділення ми виконали вірно. Ну що ж, ось таке завдання на виконання дії ділення та перевірки цієї дії. На цьому вправу завершено.